Так, але лише у деяких випадках. Відповідно до наказу МОЗ, рецепт виписується на кожне найменування лікарського засобу за міжнародною непатентованою назвою лікарського засобу або на кожне найменування медичного виробу окремо. Торговельна назва зазначається, якщо лікарський засіб не має міжнародної непатентованої назви, належить до лікарських засобів біологічного походження або подібних біологічних лікарських засобів біосимілярів. Наприклад, якщо лікар виписує пацієнту лікарський засіб з діючою речовиною алпростадил, він не має вказувати конкретне торгове найменування проставазин. Пацієнт вже самостійно здійснює вибір з наявних в аптеці торгових найменувань лікарських засобів відповідної МНН те, яке хоче отримати.
Ага.